Мене звуть Костянтин Писаревський, контрверсії Дніпра, місцевий житель міста Підгороднього.
А, е, окрім того, що ви місцевий житель, як вас можна представити? Ви е,
Я головний редактор громадського інтернет-телебачення «Контрверсії Дніпра». Громадський діяч, може, в тому числі «Земля і воля» і так далі.
розкажіть нам, розкажіть нам, будь ласка, е, рік тому сталася трагедія.
Спортивний клуб «Колос».
Скільки тоді постраждало осель, скільки тоді е, людей залишилось буквально без даху над головою? Яка кількість?
третього червня Підгородненська громада О Т Г буде відзначати сумну дату, трагедію, буде жалоба, будуть приспущені прапори на установах. Це дата, коли ворожий «Іскандер» наніс, нанесли удар і загинула Ліза Приходько, малолітня дівчинка. Це сталося, такий в нас є мікрорайон, вулиця Робоча, де знаходиться е, кілька десятків двоповерхових будинків. Значить, шість квартир, один під'їзд було повністю зруйновано. В багатьох будинках були зруйновані дахи, повибивані вікна, і постраждалих було там дві сотні людей. Але головне, що загинула ось оця ні в чому не повинна дитина. Мені б хотілося наголосити, що крім того, що це трагедія життя, але це ще в нас була така <clears throat> ситуація, коли місцева влада не хотіла виплачувати матеріальні збитки, не хотіла допомагати людям. У нас був такий голова Андрій Горб. Він чомусь вважав, що бюджет громади – це його власний бюджет, його власна кишеня. І людям дали там мінімум по тридцять тисяч спочатку грошей. І на цьому сказали, що далі чекайте перемоги, чекайте субвенцій від держави, у нас грошей немає, може бути ще якісь прильоти, і ви тоді перечекаєте. Дійсно, за цей час, наскільки нам відомо, вже було три прильоти, але от така трагедія була у нас от третього червня двадцять третього року. Я хотів би наголосити і подякувати всім тим, хто долучився, щоб ці постраждали в горі, в жалобі люди отримали допомогу, щоб вони не були покинуті. Це були і волонтери, це були і громадські діячі, і в тому числі були і наша контрверсія Дніпра. Ми зняли близько десяти сесій, чергових, позачергових. Ми сформували незалежну громадську думку, ми змусили, і нікуди було дітися, і депутати винесли другого жовтня двадцять третього року недовіру Андрію Горбу. І тільки після цього отримали повноцінні гроші люди, які втратили повністю житло. Це там мільйон, мільйон двісті гривень і так далі.
Матеріальна допомога склала там двісті сорок вісім тисяч, дванадцять мільйонів шістсот двадцять п'ять тисяч – це були гроші, виділені з бюджету. Завдяки чому? Завдяки тому, що серед депутатів знайшлися люди, які відстоювали інтереси громади. Я хотів би сказати, що це був першочергово Юрій Пришедько, депутат, який зміг переламати цю ситуацію і створити нову більшість. Це Віталій Моргун, якого потім обрали секретарем, який став на сьогоднішній день тимчасово виконуючим обов'язки Підгородненської <clears throat> О Т Г. Саме завдяки цьому люди отримали повноцінну справжню допомогу. І про це вам скажуть потерпілі, де ми зараз виїдемо на місце прильоту. Ви побачите цю територію, побачите, як було повністю відрізано, не можна було вже відновити ці квартири, як там була зроблена опорна стіна, побачите нові дахи. До речі, сказати, що до нас приїздив і Сергій Лисак, да, його заступник теж, була Ірина <clears throat> Верещук. Вони не могли знайти Андрія Горба на той час, да, який там ховався, десь знаходився. І все це лягло на плечі от небайдужих активістів, в тому числі, мабуть, і наших контрверсій Дніпра. Ми е, зробили стендапів, е, якихось передач дві, два десятки, десь близько п'ятдесяти звернень і листів до вищестоящих органів. І завдяки цьому от люди, мабуть, отримали повноцінну допомогу.
Рівно рік, як е, случилася ця страшна трагедія, ми жили тут, був наш під'їзд. Я була на момент взрыва в кімнаті, от, і отримала поранення. От, е, люди, дякуючи людям, вони витягли мене в скору, посадили в лікарню, відвезли. То, а тепер від нашого під'їзду нічого не залишилось. Все знесли, зрівняли з землею. М. Ну, я хочу сказати велику подяку е, громадськості. Страшний день, я тільки приїхала з дачі, і ми з котом зайшли в кімнату. Позвонила кума, і я з- е, зайшла в спальню свою з телефоном, сіла до столу. А вона каже, як мені погано, коли тут як взрыв. От мене викинуло аж в прихожу і при... вдарило ще дверима зверху по голові, по плечах. М, Ну, е, люди збіглись в цей момент дуже. І так як мене всі знають, всі, це я, е, кіт почав дуже кричати, я думаю, треба піднятися, кров тече, я не пойму відкіля. Ну, от, ну, я встала, руки, ноги цілі, я кота підняла. Коли люди кажуть, що, я говорю, відкрийте двері, я вийти не можу. Ну, мене ото вивели і в скору посадили, відвезли в шосту лікарню, там е, е, надали допомогу. Е, Перший момент, це, звісно, я зразу зрозуміла, що відбулося, е, тому що взрыв був такої сили, Е, що дим кругом, і оце згарище, і е, це, звісно, жутко. Це одне діло ми бачили по телебаченню, друге діло е, на собі м, іспитали цей весь ужас. М, Ну, е, дякуючи, е, вже ось рік буде в понеділок, як це е, відбулося, е, то я е, хотіла би сказати велике, велику подяку м, е, м, моїм бувшим учням. Ось Константин Іванович, він у нас е, діяч підгороднянський, е, Михайло Михайлович м, Булах, е, этот, е, ну, Віталій Юрійович, йому особлива подяка, е, коли він став е, е, виконуючим обов'язки мера, е, дякуючи йому, ми отримали і матеріальну, і моральну підтримку. Ми ще надіялися, що нам відбудують, но Горб категорично, ну, визвали сюди експертну комісію, щоб е, е, зняли, в якому стані весь будинок, е, то висновок зробили такий, що е, наші квартири непридатні для житла. Ми з сином сертифікат отримали аж під кінець грудня. Всі вже сертифікати мали, а ми ні, бо ми співвласники. Ну, е, дякуючи дії на той сертифікат, от, е, ми, нам вдалося е, м, придбати житло, бо то е, ремонтуємо, і я живу там у квартирі, тепер, слава Богу.
Чи якось скаржилися на те, що вам да- ну, довго не виплачують ці виплати, відшкодування взагалі?
Ну, ми е, м, скаржились, приходили на засідання е, Ради Підгороднянської, і все время е, просили, ми навіть і не скаржилися, просили, давайте хоч що-небудь, бо немає ж нічого. Ми з, з того житла, ми ж нічого, ні техніки, нічого, все, зга- все пропало. Е, Дали сертифікат, вони по- порахували, скільки коштувала би квартира, от, і е, перевели це на сертифікат. От, то трошки більше мільйона. От, то за цей сертифікат м, е, таке гарне житло ми придбати би не могли.
Шевченко Валентина, яка проживала в цьому будинку, двохком- двохкомнатна квартира на другому поверсі. День, коли був прильот, я знаходилась в квартирі, була вдома. І коли попала ракета, Я не знаю, як я осталась жива. Мене прикрив холодильник, у мене холодильник, і він прийняв на себе весь удар. Всі сваї, потолки падали на холодильник, він мене прикрив. Потім мене сусід вместе з ра- з рятівниками витягли, відправили в шосту лікарню. Там оказали допомогу. допомогу.
Ось можете показати, що у вас отут була квартира, вікна виходили куди?
Вікна, сюди виходила лоджа, а вікна ось сюди, оце три вишеньки, це мої вишеньки, тут був маленький лодж.
Розкажіть, будь ласка, е, чи повністю зруйнувалася ваша квартира після атаки?
Стопроцентно. Остал, осталась полоска, де я с- стояла біля газової печки, а все остальне, де навіть пола не було вже.
Розкажіть, як далі склалося ваше життя після атаки, е, де ви мешкали, чи було у вас житло, чи вас забезпечили житлом?
Ну, після атаки пі- півтора місяця я пролежала в лікарні, в, те саме, а потім мене забрала дочка до себе. А зараз я вже маю своє помешкання. На, с- с- на сертифікат я купила квартиру.
Розкажіть, будь ласка, як ось цей шлях у вас був, допоки ви не отримали сертифікат? Ви там...
Дуже важкий шлях був, дуже важкий. Е, та влада, яка була е, в той час, не чула нас, у- зовсім не чула нас. Ми зверталися, ми просили, ми благали, ми зверталися до, і до телебачення, до, е, до Пи- Пи- товариша Писаревського, щоб це ось всім показати, як це. Ми ходили на кожне засідання ради, там в- е, та саме, но Горб нам відказував. Його була одна фраза: грошей немає. Ну, коли е, перейшла друга влада, Моргун і його команда, вони нам допомогли. Вони нам допомогли. У- Мені що сподобалось, що вони нас почули.
Скільки часу пройшло, допоки ви не отримали сертифікат?
Я отримала с- сертифікат у жовтні, в кінці жовтня.
У жовтні, у кінці жовтня. А на яку суму приблизно? Чи вистачило її, чи докладали своїх коштів?
Ні, ні. е, ді- Вопрос в тому, що е, тут оцінюється, там же є таблиця, по якій розраховується, і оцінюється к- квадратний метр по місцевості. А місто Підгородне тут дешеве. Е, Один квадратний метр стоїть дешево. Єс- Якщо взяти місто Дніпро, там набагато більше стоїть е, метр квадратний.
Тому у нас вийшли суми. Я, в мене тут була двохкомнатна квартира, п'ятдесят три квадратних метри. Все таки хороший ремонт, техніка, все було зроблено. І я отримала, ну, зовсім мало. І я не буду казати, скільки. Ну, дякуючи владі, Мо- Моргуну і його команді, е, ви- виділили допомогу нам. Вони розуміли, що ці, ці суми мало. І е, ту суму плюс сертифікати я купила однокомнатну. Я зараз купила однокомнатну, я еле стягнулась на однокомнатну.
Нам важливо розуміти просто, про які суми йде мова, скільки ви, можливо, докладали своїх коштів, або скільки вам ще поверх цей сертифікат.
Своїх я не могла докладати, тому що в мене нічого, я потеряла все. Вообще, ну, нічого нема. Якщо, допустим, вот эти квартири, да, вікна повилітали, там дах вилетів, але в них осталося і техніка, і посуда, і одежа, а в мене нічого, все пішло сюди в прірву.
Зараз ви мешкаєте у Дніпрі.
Тому ми нічого не. Да, я купила квартиру на лівобережжі.
Де у вас найбільше постраждало?
Це.
Скажіть, щоб ми зорієнтувалися.
Ну, везде. Ось о постраждало. Оце, ну воно поки держиться на обоях і на стіні, ну все лежить у нас, ось бачите, на трубі поки лежить.
Ага, ага.
Це треба повністю розбирати і це теж треба розбирати.
Ось це.
Оце пліти, які висять ось о над головою.
Угу.
Ванна ось, о, дивіться, бачите.
Зараз, секундочку.
Людмила Нестерук.
Людмила, прізвище ваше можна? Людмила Нестерук.
Ну, це були дві кладовки, які при взриві хлопнулись між собою. Тут все випало, все. Е, Кухня, е, лежить кирпич на стіні, а от, ну, з тої сторони держиться обоями. Це ми з чоловіком, нас два чоловіка. Чоловіку ж шістдесят років, мені п'ятдесят вісім. Це ми робимо самі. Тобто, е, ні, е, була програма «Є відновлення», але коли був Горб, він е, упросив мене взяти двісті тисяч «Є відновлення».
За власні кошти.
А зараз дають по триста п'ятдесят. Понімаєте, що сто п'ятдесят це ще добавочно було, і ми могли би е, зробити ремонт так, як наняти людей. От. Е, Ванну я вам не покажу, бо там
Але ви показували, що стінка у вас пішла.
ось о, ось о, ось о дві, от встречні дві. Їх відкривати не, не можна, тому що теж, ось бачите, с- должно бути ровно, а воно ось на, на этих видно, бачите? На самому этом. Ось.
І це вже ви почали відновлювати.
Да, ми да, почали.
А до цього?
Но благодаря Моргуну Віталію Юрійовичу, який о, дуже поміг і нашій квартирі, і квартирі от Гафикіних напроти нас, десятій квартирі, вони дуже помогли нам з этим, потому что тут у нас насчитали на четыреста с чем-то убытка, получили єВідновлення двісті, і двісті э, этот, Віталій Юрійович допоміг. То есть, об, ну, рада, это, міська рада.
Ось до, до того часу, як ви почали відновлювати своє житло, а скільки і як ви вимагали виплати оці, які вам зобов'язані були виплатити на відновлення вашого житла? Який був, наскільки був складний процес взагалі?
Дуже складний. Коли був Горб, це був дуже складний процес. Це ця людина, яка, ну, як вам сказати, безсочувственна. Вона в перві дні, е, коли ми сиділи отут двоє суток під е, домом, він не приніс ні кофе не організував, ні людям поїсти не організував. Двоє суток ми сиділи під домом.
Це після атаки.
А після атаки, да, це був это, это. А потім е, ми е, стали йому це висказувати, а він і каже: "А що я тебя должен здесь кормить еще?" Да, наша квартира, і там дуже сумна історія. Дитина, яка погибла, я не можу, до сих пор це стоїть перед глазами. І ця дитина ні в чому не винна. І да, ми будемо відмічати годовщину пам'яті Єлизавети.
Будь ласка.
А, Я Віталій Моргун. Я на сьогоднішній день працюю а, тимчасово виконуючий обов'язки міського голови міста Підгородне саме.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, да, ось як закрили питання з грошовими виплатами для людей, які досить довго чекали на відшкодування після ракетного удару?
Е, Дивіться, е, взагалі сама складна, а, саме складний момент полягав в тому, що треба було об'єднатися, об'єднатися для прийняття рішення. Коли, дивіться, у нас сталася така трагедія, а, а, люди сталися без житла, а, люди, звісно, що кажуть, дайте нам кошти, щоб ми мали, мали змогу придбати. А скільки коштів? Ну, кошти, коштуємо там, ну, там мільйон, грубо говоря, тоді. І тоді питання стало, що це вроді як багато. Насправді, коли ми стали аналізувати ситуацію, то це невеликі кошти для того, щоб щось отримати. Тому а, на той час а, громада об'єдналася в контексті всього а, депутатів, всі депутати Підгородненської міської ради, всі місцева громадськість, в тому числі контрвенції, контрвенції і інші місцеві активісти. Вони об'єдналися заради того, щоб Тоді відбулася зміна керівництва. Протягом деякого часу ми стали працювати, і буквально трьома траншами кожним із родин ми виділили кошти стільки, скільки обіцяли тоді. В тому була принциповість. Якщо ми обіцяли виплати, виплатити там мільйони кожної родини, ми це зробили. От це головне було. Значить, по часу, ну, звісно, що це не відбулося там буквально за місяць. Це відбулося там протягом там, на, на, на наступних уже потім там три-чотири місяці, але це сталося. Оце, от що головне. І крім того, на, з того часу там важливо, крім тих обі-, квартир, які люди постраждали, саме без, залишилися без житла, там іще питання було, перш за все, поваги до них. Наприклад, е, ну, там ситуація страшна, там, там дівчинка загинула. Це саме, саме головне, саме страшне, що там відбулося. І тому, от, наприклад, зараз ми говоримо про те, що у нас є день, день жалоби, це третього червня, який у нас є, і ми готуємося і будемо це, ну, проводити цей захід, тому що ми не повинні забувати, що, що сталося. Це по-, це повага для людей. Тому перша, повага для людей. Інша, ми говорили, що ми заплатимо кошти таку суму, як треба. Ми заплатили. Яким чином? Тому що ми об'єдналися, всі депутати об'єдналися Підгородненської міської ради. І всі разом це рішення прийнято було. Тому що насправді, ну, сума для бюджету вроде як не маленька, але обіцяли, ми зробили.
Все це кошти з міського бюджету, так?
Ми говоримо саме за кошти місцевого бюджету. Про інші кошти ми не говоримо, ми не спілкуємося і ми не говоримо, а що ви там ще отримуєте. Ми говоримо, що міська рада, що ми як місцевий орган влади можемо зробити. І про це говоримо. Все інше це додатково і то вже ну, людське. Я не дуже хочу говорити саме про суми. Чому? А, тому що ми тоді говоримо про конкретних людей. Насправді було сто п'ятдесят чотири заяви звернення громадян, і кожен отримав свою частину коштів. Загальна сума, там, ми говоримо там близько тринадцяти мільйонів. Ну, така штука. У кого менше, у кого більше. Тобто ж ми про це. Тому якщо ми говоримо про сім квартир, там де по мільйону, це сім мільйонів, все інше, то у інших людей. Така штука.
Це на часткові, на ремонтні роботи, на відновлення житла, так?
Ми говоримо на пошкодження житла. От, е, і це матеріальна допомога. У людей е, трапилося, є пошкодження, ми просто матеріальну допомогу зробили. Але у різній, ну, кількості, ну, коштів.
А коштом з бюджету, я так розумію, що відновили дах і стіни, чи як?
Це трохи інше, це трохи інше. Коли ми говоримо про ремонтні роботи, то тут долучалася не тільки міська рада. Ми говоримо про міжнародні організації. Чому саме? Тому що коли відбулася, ну, відбувся ця трагедія, ракетний обстріл, да, то тут відразу на нас звернуло увагу і обласне керівництво, і районне керівництво військової адміністрації. Вони були тут Першими вони звернули на це увагу, вони стали нам говорити, що ну, треба рухатися, вирішувати питання. Тому залучились міжнародні організації, не одні, які там змогли, спромоглися, там, кому вікна, кому криші, ну, покрівлі зробили таким чином. Але міська рада своїм рішенням ще виділила одинадцять і два мільйона гривень на орган на О С Б Б для проведення інших ремонтних робіт, в тому числі повністю від, як називаю, відбудова от, от, от того будинку, якого, де знищені квартири були. Таким чином, там кошти були не всі ви, ну, використані, але там, ну, лева частина від нас теж туди зайшли. Така частина, така, ну, така.
другого жовтня двадцять третього року депутатський корпус змушений був і виказав недовіру Андрію Горбу. І після цього почалась інтенсивна виплата грошей, видача сертифікатів потерпілим. І, наскільки нам відомо, ближче до Нового року люди отримали ці гроші, цю реальну допомогу, повноцінну і повносправну, на яку вони тоді не могли розраховувати.
А від чого залежали сертифікати, на яку суму вони отримали?
А були створені спеціальні комісії, були зроблені обстеження, були створені заяви. Це була, ну, непроста, складна робота Підгородненської міської ради, яку очолював той же Віталій Моргун, який дієво включився і дієво допомагав людям, на відміну від Андрія Горба.
Мгм. А е, завдяки вашій такій наполегливій праці і, і взагалі ваших однодумців е, ви піднімали це питання неодноразово, і завдяки цьому, власне, і, можливо, і сталися ці виплати. Е, Чи можете розказати, з якими труднощами стикалися ви протягом всього цього часу? Взагалі, чи спілкувалися ви з місцевими, чи підтримували вони вас, як саме?
Ну, російської безложної скромності, да? На превеликий жаль, коли ми почали із зарплатні пана Горба, да, яка була до півмільйона на місяць. І коли сталася трагедія, прильот, це була остання краплина, коли вже вся громада не витримала. І коли ми кожну сесію знімали, коли туди люди не допускали, коли туди приходили потерпілі, коли не витримували нерви, коли той же ж Горб нацьковував навіть поліцію, заводив кримінальні справи на потерпілих. От тільки вдумайтесь все, да? І коли були зроблені от десятки таких репортажів, коли були зроблені сесії, коли підключився Київ, коли про це навіть знала віце-прем'єр Ірина Верещук, коли Сергій Лисак розшукував того ж Горба, коли сюди приїздив його заступник і говорив, що такого ніде в Україні нема, то це зрушилось з місця. І в результаті люди отримали цю допомогу. Це всього ми десь дев'ять місяців, за дев'ять місяців от ми змогли народити нове самоуправління в місті Підгородньому, в Підгородненській О Т Г. І в тому числі, головне, допомогли людям. Мабуть, це, мабуть, головне досягнення.